Правоохоронці затримали 57-річного чоловіка, який з мисливської рушниці стріляв у сусіда та матір у селі Жовнине на Чорнобаївщині. Поліцейські встановили, що стрілянині передував конфлікт між затриманим і його 37-річним сусідом, з яким вживав алкоголь.
З сусідом у нас були.
Конфлікти були, да?
Ну, були.
Чому у вас конфлікт виник сьогодні?
Ну, випивав.
Разом з ним?
Ну і що? Ну, випивав, ну та що.
Пенсіонерка, яка стала свідком події, намагалася втихомирити чоловіків, але натомість дістала поранення у плече. 75-річну жінку госпіталізували. Поранений помер у кареті швидкої медичної допомоги.
Я вистрелив один єдинственний раз. Це був сусід і мати. Всьому, що я зробив, я дуже каюсь.
Надійшов виклик про те, що невідома особа поранила двох осіб. Під'їхавши до двору, побачили, що стоїть декілька машин швидкої допомоги. Коли стояли з будинку, дана вище вказана особа почала рух на працівників поліції. Були змушені зупинити її і затримати.
Чоловіка, якого підозрюють у вбивстві, а також замаху на вбивство, правоохоронці затримали у процесуальному порядку. Наразі він перебуває під вартою. Окрім того, слідчими відкрито ще одне кримінальне провадження за ознаками частини першої статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами.
Підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідство триває.